Я маю знати все, що тобі відомо про банду Вінтерхіл. І насамперед про твого колишнього боса і втікача на ім'я Джеймс Вайті Балджер. Почнемо, Джейм починав. З вуличної банди. Він розумний, дисциплінований. Добре ви. Так, аби не встав, бо якщо встану, я тебе з'їм. Ти раптом став авторитетом. ФБР дозволило. Я виріс Джиммі і його братом Біллі. Сенатора такі зв'язки на все життя. Твій брат плаває у темних водах. Справа Джиммі — це справа Джиммі. Усім потрібні друзі. Навіть Джиммі. і навіть тобі. Я допоможу тобі, Джиммі, а ти мені за коаліція? Нехай ФБР воює за нас, а ми робимо, що захочемо. Do, dear... За успіх. Це лише старт. Бум! Балджер дурить нас. Love Водить за носа. Tell me Загрозлив. І він це знає. Me, me Боже поможи нам, чому ніхто не може прижучити White Балджера. Він причетний до кожного злочину в місті, а бюро каже, що він чистий. А що Балджер зробив? У вас усе гаразд. Та він злочинець. Я не давала тобі права таке казати. Ти змінився. Якщо він дасть мені слово, він його дотримає.